Єдина помісна українська церква – це не міф, а реальність. У недалекому майбутньому вона таки буде у нашій державі. Про це твердо заявив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Святіший відвідав Тернопільщину для того, щоб освятити унікальний розпис на храмі Володимира та Ольги у Хоросткові Гусятинського району. Він провів архієрейську літургію та закликав прихожан до об'єднання задля зміцнення українського духу та національної ідеї.
Незважаючи на те, що є у нас ще протистояння між Київським і Московським патріархатом, але ви подивіться, Київський патріархат єдиний, а Московський патріархат уже всередині розділяється. А розділяється чому? Тому що там іде боротьба. Одні за автокефалію, а другі до Москви тягнуть. Але переможе там та частина, яка за Україну, бо вони на українській землі. А все, що на рідній землі, воно міцніше, чим на чужій. Тому переможе та частина в Московському патріархаті, яка за помісну українську церкву.
Мешканці Хоросткова зізнаються, що приїзд Філарета – це надзвичайна подія, на яку вони чекали з нетерпінням.
Для нашого це, це подія велика. Чому? Тому велика, що ми його, це наш, наш пастир, ми його зустрічаємо, ми його любимо, ми його вважаємо.
Я вважаю, що це подія для міста і навіть для Тернопільщини. Це велика подія. Вона свідчить про те, що духовний розвиток нашого краю є серйозним. І ще більше я хочу підкреслити, дуже приємно, що приїхав на Тернопілля патріарх Української церкви. Бо ми всі мріємо, ми всі бажаємо, щоб в нас була українська помісна православна церква.
Подивитися на київського патріарха та послухати літургію прийшли не тільки православні прихожани. Біля стін храму молилися також і греко-католики. Люди кажуть, що незважаючи на різні конфесії, ворожнечі немає. Головне – віра в Бога. А те, що збирається така кількість парафіян, є підтвердженням того, що громада хоче гуртуватися, а не сваритися.
Чекали, готувалися. Звичайно, всі, всі чекали і всі готувалися, але ми просто прийшли як гості, запрошені з іншого храму, з греко-католицької церкви.
Саме найважливіше те, що саме тут продемонстрована міжконфесійна єдність, єдність між конфесіями і між українським народом. Бо саме Тернопілля народила двох велетів української церкви, народила Йосипа Сліпого у Заздрості на Теребовлянщині і також народила святого Амфілохія на Шумщині, який є православним святим. І, відповідно, ці обоє святі дали добрий початок для єднання української церкви і українського народу в ім'я майбутнього української нації.
Готувалися віряни до цього дня ретельно. Ремонтували дороги у Хоросткові, прибирали вулиці та малювали паркани. Пані Євгенія прийшла у храм зі своєю родиною. Взяла з собою наймолодшого члена сім'ї, чотирирічного правнука Святослава. Хлопчику прабабуся довго розповідала, що за поважний гість приїжджає у їхнє місто.
Я йому сказала, що то приїде велика особа, перша держави.
Ну, він ще не роз... я так знаю, що він ще не сприймає то.
Перший камінь у церкві був закладений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мешканці міста пам'ятають, як розпочиналась будова. Засновником та духовним батьком храму був отець Роман Марчишак. Шкода, кажуть прихожани, він не дожив до цієї події і особисто не зустрів Філарета.
Це є наш духовний і особисто наш наставник. І для, якби не він, у нас би нічого не було. Це чудова людина, чудовий організатор, як і в світському, так і в парафіяльному житті. Він всіх зібрав докупи, він мав підхід до кожної, до кожної людини, до маленької дитини, до всіх.
Хоростківський храм має два престоли – верхній на честь святих Володимира і Ольги та нижній – Покрови Божої Матері. Сьогодні настоятель церкви – син отця Романа Марчишака, протоієрей Володимир.
Для нас це великий гость, і сьогодні це історична подія, тому що ми його чекаємо перший раз.
На завершення Філарет усіх поблагословив і наголосив, щоб люди шанували та поважали своє українське, а не запозичали чужого в інших народах та державах.